Привіт! Вітаю вас на каналі Перша Віза. І сьогодні ми поговоримо про важливу тему – перевірку українських біженців у Німеччині. Здається, халява закінчується, і ми маємо бути готові до нових реалій. Тож давайте розберемося, що змінилося і як це може вплинути на вас. Важливо знати, що з вересня 2024 року Україна приєдналася до системи автоматичного обміну фінансовою інформацією. Це означає, що Німеччина тепер може перевіряти ваші банківські рахунки в Україні. Якщо ви приховуєте свої заощадження або нерухомість, будьте готові до серйозних наслідків. Якщо ви подаєте заявку на громадянську допомогу, вам потрібно чесно декларувати всі свої доходи та активи, навіть ті, що знаходяться в Україні. До 15 тисяч євро на особу не враховуються, але все, що понад цю суму, потрібно обов'язково вказати. Якщо вас спіймають на приховуванні значних доходів, наслідки можуть бути дуже серйозними. Припинення або скасування соціальних виплат, вимога повернути всі отримані кошти або навіть штрафи. Не забувайте, що перевірки часто можуть бути ініційовані через доноси сусідів чи знайомих, які можуть зауважити ваш підозрілий рівень життя. Тому завжди будьте чесними. Німеччина переглядає свою політику щодо українців. Уряд планує обмежити соціальні виплати для безробітних біженців, і вже з 2026 року статус може змінитися для тих, хто не працює. Українців заохочуватимуть працювати, щоб зменшити залежність від соцдопомоги. Безкоштовні курси німецької мови будуть доступні лише в окремих випадках, а повторне навчання обмежать. Тих, хто може працювати, але не знаходить роботу без поважних причин, будуть рекомендувати повернутися до України. Нагадаю, що зараз в Німеччині перебуває понад 1 мільйон 160 тисяч українців, але тільки 300 тисяч з них працюють. Уряд хоче зменшити навантаження на соціальні фонди та залучити біженців до економіки. Захист для українців діє до березня 2026 року, після чого кожна країна ЄС вирішуватиме, що робити з тимчасовим захистом. І якщо в Україні скасують воєнний стан, то продовження цього статусу може бути під питанням. Отже, будьте готові до змін і головне, будьте чесними. Якщо ви справді потребуєте допомоги, звертайтесь до відповідних центрів. Це ваш шанс отримати підтримку, але тільки за умови, що все буде зроблено правильно. Дякую за перегляд і до зустрічі! Перша віза. Робота за кордоном – це просто.